Портрети відомих футболістів, акторів, боксерів, виготовлені у техніці випалювання по дереву в День захисників і захисниць України, презентував ветеран російсько-української війни Ігор Пилипенко. Захисник у 2022 році під Попасною отримав важке поранення у хребет, після чого опинився у інвалідному візку. Попри це, він не опустив руки. Ігор говорить, перші свої роботи присвятив реабілітологам, які з ним працювали.
Получилось так, що я попав у Вінницю в реабілітаційний центр. Якраз оце дві дівчини. Вони були у мене реабілітологами. Мені просто щось хотілося їм приємне зробити. Якось так вийшло, що був випалювач ще старого образця у мене. І я зробив на обичних досточках роботи. Їм сподобалося. Ну, і воно якось зацікавило мене. Мене підтримали батьки. Ми почали шукати матеріал. Я став більш розвиватися у цьому напрямку.
А далі Ігор Пилипенко почав випалювати на дощечках портрети українських і зарубіжних селебрітіс. Тут і Леся Нікітюк, і Олександр Усик, і герої фільму «Гра престолів». Не обділив увагою Ігор і своїх знайомих. Справжньою несподіванкою став портрет для класної керівниці Ігоря.
Це було, напевно, чи 6 ранку. У месенджері він мені надіслав це фото. Ну, я була дуже вражена, приємно здивована, що він зробив це. І він мені потім сказав, що коли вам її підвести. І от саме на 8 березня він привітав мене зі святом і привіз цю роботу. Потім так само у месенджері він надіслав роботу влітку моєї доньки. Да. Я їй надіслала, вона дуже була вражена, їй дуже сподобалося.
Не менш здивована була і подруга Ігоря Наталія, яка родом із Воронежа, як і він сам. Зараз жінка працює помічником із супроводу ветеранів.
З Ігорем ми вже знайомі років 10. Ми з одного села Воронеж. Раніше я працювала на іншій роботі, зараз я працюю фахівцем із супроводу ветеранів. Вчора я узнала, що він мені зробив картину. Була дуже вражена і здивована. Дякую його творчості, також його незламності, як людина посміхається, не дивлячись ні на що. І також вітаю наших захисників, захисниць, низький уклін їм.
Під час виставки Ігор Пилипенко презентував портрет директорці Шосткинського вищого професійного училища Світлані Ковтун, де навчався сам і де сьогодні представлені його роботи. Захисник говорить, мріє втілити ще багато ідей.
Ну, в ближайших планах, виходить, це Ярмоленко, Шапаренко і Буяльський. Це футболісти київського «Динамо», а в них впереді буде матч проти Крістал Пелес, якраз проти англійців у Лігі конференції. Будемо болівати за їх.
Після перегляду виставки бажаючі мали змогу на картках залишити відгуки про роботи Ігоря та побажання захиснику.